Вітаю всіх на каналі Bereg Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. Давно не виходило відео вже з класичним фідером. Я за ним так само вже засумував, бо весь сезон літа, такого пекучого, <laughs> я би сказав, на початку і був і навіть трішечки з дощем, я присвятив короповій ловлі. Так, сезон ще не закінчився, але він вже починає спадати. Да? І а, з кожним тижнем, з кожним днем все буде тяжче і тяжче половити коропа, бо вода вже а, трішечки стає прохолодна, а, йшли дощі, а, температура достатньо впала низько. І а, починається сезон трофеїв, да? Тобто риба починає йти на свій жор і можна, як кажуть, зловити своїх гарних риб. Тому, друзі, не переключайтесь, дивіться, що з цього відео вийде, а разом з вами я почну ловити сьогодні на озері. І, як завжди, з чого починається фідерний е, риболовний день? Це з проміру дистанції, е, виявлення перспективної точки. Е, після цього годується і починається ловля. Але я на початку приходжу, завжди замішую прикормку. Сьогодні я використовую таку коричневу сіру прикормку. Вона крупнофракціонна, риба ще нажирається, її треба догодовувати, годувати, вона готова їсти, ставати на точку, тому треба її чимось затримати і завлікти. Тому використовую темну, ну не темну, коричневого кольору з крупною фракцією. Тут є і кукуруза, тут є і конопля, тут є все, в принципі, для того, щоб половити рибу. Сьогодні я приїхав на озеро, озеро, ой-ой-ой, є клювака, на озеро яке а, достатньо велике, я на ньому вже рибалив. Тут є і підлящики, тут є і карась, є лин і є, звичайно, коропчик. Так само є і плітка, і уклія. Використовую я сьогодні вудлище три дев'яносто Enzone Slim Feeder в довжині три дев'яносто з тестом сто двадцять грам. Це одне із таких достатньо часто задаваємих мені питань, чи можна ловити на нього коропа, а потім можна його використовувати для ловлі звичайної фідерної ловлі, точніше. Так, О, є якась рибка. От. І тому а, я хочу повторити ще один раз, що я це вудлище використовував на початку літа. Я їздив на класичну фідерну ловлю, я полавлював таку е, дрібну середню рибу, і потім я принципово ловив на е, це вудлище коропів. І я вам хочу сказати, ставлячи чотири унції квівертип, я непогано підлавлював і коропа. Сьогодні, ось бачите, перша риба першого закиду – це плітка, плітка на опариш. Сьогодні я не використовую ніякої іншої насадки, крім опариша. Опариш в мене ось такий звичайний мікс, нічого тут немає більше, і прикормка. Хочеться половити в темпі рибку, хочеться половити не дуже великих коропів, але якщо попадеться якийсь коропчик, теж буду задоволений. Але хочеться, чесно кажучи, половити якусь іншу рибу, бо за фідерною риболовлю я вже засумував. І так, продовжуючи дискусію про фідерне вудлище, я зараз закину та продовжу вам розповідати. І так, рекорд цього року в мене короп – це двадцять один кілограм двісті грамів. Витягнув я його, правда, не на фідерне вудлище, а на, почекайте, чи на фідерне? На фідерне вудлище, так, на фідерне вудлище в довжині три дев'яносто з тестом сто вісімдесят грамів а, серії Карп, а, саме Enzone Slim Feeder. А, тягав я його, ну, мабуть, хвилин двадцять п'ять тридцять. Я скажу чесно, він не був дуже активний, він просто давив, я потихеньку його підматував. Тобто він йшов вправо-вліво, тобто такого супроводу, що там прямо е, супер якась машина, в мене не було. Під самим берегом він трішечки е, поюзав фрикціон, да, вперед-назад, але я підібрав його підсаку і на цьому, в принципі, все. А ось коропи е, такі е, кілограмів п'ять-сім, звісно, вони дають бій. І тут відпрацьовує вудлище якнайкраще. Відповідаючи на питання, чи можна ловити коропів, я скажу відверто, сто двадцять і сто вісімдесят грамів вудлище в довжині три дев'яносто можна використовувати Slim Feeder на ваші коропові риболовлі. Нічого з ними не трапиться, але треба ставити жорсткі квівертипи. Зараз я на озері поставив дуже м'ягенький, і ось в мене плітка <laughs> такого розміру, як годівничка, по вазі, мабуть, навіть і менше. Відпрацьовує, я бачу дуже гарно клюваки. І ось бачите, ось така, це вже навіть не плітка, це якась густірочка невеличка. Але вона йде на опариш. Тому, якщо у вас є ще якісь запитання, огляд на вудлище я робив, о, можете подивитися огляд цих вудлищ. О, якщо залишились якісь питання, я на них відповім. Бо пишуть мені багато, чи можна використовувати, чи витягну я рибу. Розумієте, любе вудлище витягне вам рибу. Незалежності, там це фідер, це має, може бути і якийсь крокодил. Все залежить від ваших навиків риболовлі. Не треба поспішати, треба потихеньку виважувати рибу, давати їй можливості е, витрачити всі свої сили на виважування. Тобто попускайте фрикціон, працюйте вудлищем і е, завжди тримайте рибу на в натяжному такому состоянні, да, як би так сказав, для того, щоб вона не відчувала послаблення, щоб не могла зіскочити з вашого гачка. Я тим часом перезакинуся і продовжимо далі риболовлю.
Тільки що, друзі, була непогана клювака, але я не встиг ага, підхопити вудлище, потягнуло до води квівертип. А я не відкручував фрикціон і тому просто порвався сам повідець. На жаль, жилка не витримала, хоча була нуль чотирнадцять. Я, чесно кажучи, розраховував, що ну, буде достатньо, плюс вставка фідергама, все витримає і ніяких проблем не буде. <clears throat> Але не, не вдалося. <laughs> Ну нічого страшного, це тільки початок, я думаю, що за пару годин я щось, щось підловлю. Також хочу нагадати вам всім, що зараз проходить конкурс на каналі Bereg Feeder Fishing. Якщо пролистаєте декілька відео назад, ви побачите конкурс, в якому ми розігруємо гарну котушку від компанії DAIWA. От, умови є в опису, і так само в відео я про них казав. Тому не пропустіть конкурс, приймайте участь і вигравайте гарні призи. А у мене знов якась дрібнота. Там хапає мій гачок. Дуже маленька, мабуть, і я гачок поставив трішечки більше, ніж до цього починав, тому вона не може ковтнути. Хоча опариша ось висмактує. Повісив таку, таку гарну пучок опариша для того, щоб спокусилась якась рибка побільше, ніж плітка в палець.
Дистанція, друзі, п'ятдесят один метр, але приходиться вставати, закидувати, бо ззаді мене знаходяться гілки дерев і фідер довгий, я чіпляюся за гілки або повідцем чіпляюся ззаді за траву, або за якісь іще за якесь дерево. Тому приходиться вставати, робити декілька шагів вперед і після цього закидувати в воду. Ну, це не заважає. Встав, сів, така гімнастика ще, да? Помимо того, що ловиш рибу. От, і починається вже холодний період, тому так само не забувайте підготуватись до, до осіннього періоду. Це навіть може бути не тільки холода, а так само і дощі, тому завжди майте з собою які, якусь одежу, яка не промикає, або якусь великі, велику парасольку, яка закриє ваше робоче місце. Також хочу нагадати, що на, в компанії «Берег» є український бренд, який е, представляє компанія «Берег», це Viviera Outdoor. Там є дуже гарна одежа, е, як тепла зимня, так і осіння, так і літня, і мають навіть е, термобілизну. Е, достатньо великий вибір одежі, яка допоможе вам на риболовлі або на полюванні, або просто на прогулянки в, в лісі, чи, як я зараз бачите, в спортивному костюмі. Просто виїхати на риболовлю, а потім можна зайти в магазин, але не дуже сильно забруднитися. Тому вибирайте, які вам до вподоби. А в мене знов якісь дрібні клювання, але риба не сідає на гачок. Мабуть, дуже маленька риба, а гачок великий, вона не може його ковтнути. Але я хочу половити, але не, не, не дуже таку дрібну рибу, бо вона вудлище в три дев'яносто з тестом двадцять, сто двадцять грамів. Ловити дрібноту, ну, не дуже в кайф. Таку більш-менш десь грамів по триста, двісті п'ятдесят, то було б прикольніше.
Так, ну що, друзі, є клювання більшої риби, ніж плітка до цього, аж стягнуло вудлище до води. І відчувається, що там невеличкий є, я так розумію, коропчик. Десь, може, кіло півтора, але він проклюнув на опариша. Не хочу дуже форсувати, форсувати, бо стає повідець там нуль чотирнадцять з гачком, і щоб не відірвати. Так, майже у самого берега. І ось вам на класичний фідер, на годівничку, звичайно, і повідець, але зі вставкою фідергама ще. Бо я знав, що тут може бути попастися коропчик, тому щоб його не відірвати. Тому візьму ще підсаку. Ну ось і перший, так би сказати, трофейчик цього дня. Невеличкий ось коропчик, дивіться. Ось такий. Ось такий коропчик, так, взяв майже за самий краюшек. Ось дивіться. Ось такий. Я не знаю, може тут пів кіла є коропчик, буду його відпускати. Хай росте та підростає.
Ну що, що може бути прекрасніше за осінні теплі дні і коли риба активно клює. Ось бачите, спочатку почалася дрібна плітка, відгукуватися десь, може, штуки в п'ять, шість, сім я зловив. Після цього попався коропчик. Було дуже гарне клювання. Риба зійшла, потім коропчик, а потім, бачите, як стали ось такі, я би сказав, невеликі густірки, підлящики. Ось більше, менше, але вони активно клюють. Опариш додаю на гачок. Дивіться, ось такий, я не знаю, ну, гарний пучок. Може тут зараз я вам порахую один, два, три, чотири, п'ять, шість опаришів. І так само опариша додаю в прикормку. Він на дні поркається і тим самим рибу привлікає, я би так сказав. Плюс на гачку ще щось шевелиться і вона активно клює. Ось тільки закидую і відразу йде клювання. Дивіться. Ось я закинув, ставлю і можна рахувати до десяти-п'ятнадцяти і буде клювання. Я вже, чесно кажучи, за три місяці ловлі коропа <laughs> забув, як це іноді клює. Я думаю, так, так, щас, щас гарніше візьме. Але клювання такі. Дип-дип-дип-дип. Зупинилося. Дип-дип, зупинилося. Ну, класично, да, плітка, звісно, б'є капітально, а ось така підлящик невеличкий або густірочка, то вона трішечки дивно тут клює. Ось бачите, тільки похвалився, що так клює прямо в закид, і пройшло вже десять секунд і нічого не відбувається. Але зараз буде, зараз буде. Щас, зараз вона її знайде і знов почне битися на кінчику мого фідерного вудлища. Так, ось, ось воно є. Ось початок. Зараз, зараз воно ковтне його, <laughs> як кажуть, знайомиться, як каже мій коріш. Зараз вона з насадкою знайомиться, а після цього відбудеться клювання. Ну, Хочу ще поїхати на річку і спробувати перевірити, як риба на річці буде відгукуватися, бо була аномальна, я би так сказав, спека, дуже сильно пекло сонце і риба десь на глибині затаювалася і клював тільки короп. Я декілька разів виїжджав на річку і, чесно кажучи, крім там а, плітки невеличкої або задовбувала дуже сильно ще уклія, то в принципі нічого не ловилось, більш-менш нормального розміру. Хотілося там підловити якось ляща гарного великого або підловити гарного карася. О, це, звісно, було би прикольно, але, на жаль, клювань не відбувалося, тому я навіть і не записував це відео. Так, щось подрибало, подрибало і перестало. Може, підійшла більш крупна риба. Я маю на увазі якийсь невеличкий знов коропчик, який розганяє дрібну рибу, і вона не йде на, на гачок. Потягнемо, покажемо, що ми чекаємо клювання. Може, десь гачок впав до якогось місця і риба його не дуже гарно бачить, тому краще трішечки ще підтягнути, щоб з того місця поганого воно вийшло. А може, вже і об'їло. Так, що це? Якась гілочка. Так, гілочка була на гачку, бо я відчуваю, щось я потягнув і якесь дивне навантаження. Це була гілочка. Всі опариші на місці. Є ще якесь непогане клювання. Аж спрацював фрикціон. Може, більш-менш нормальний карасик попаде або підлящик. Але щось, щось він нагору якось йде. Мабуть, це підлящик. Або перечепився за щось. Зараз подивимось. Щось якось дивно він йде. Ха-ха. Ну що, я ж казав, що карась має бути. Ось вам, друзі, і... Опа!
Фінал сьогоднішньої риболовлі. А фінал у нас, ви подивіться, який гарний. Ось о... Зараз я вам покажу. Ось дивіться, ось фінальний карась. Я його дочекався на вечір. <laughs> Бачите, навіть гачок він виплюнув в голові підсака. Тому, друзі, якщо сподобалось відео, ставте палець вгору, пишіть коментарі, що вас цікавить, обов'язково розповім. А з вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing та осіння риболовля. Всім пока!